Звільни свого маркетолога, якщо він робить це. Ваш маркетолог каже, що все добре, але ви не бачите прибутку. Ось три червоні прапори, які сигналізують, що щось йде не так. Перше. Маркетолог радіє великій кількості лідів, але не аналізує, скільки з них принесли прибуток. Запитайте, скільки грошей ми заробили з реклами? Якщо відповіді немає, біда. Друге. Він виправдовує дорогі заявки замість того, щоб знизити їхню вартість. Справжній маркетолог тестує різні гіпотези, аудиторії, тексти, воронки, щоб знайти оптимальну зв'язку та вартість клієнта. Третє. Маркетолог перенаправляє відповідальність на відділ продажів. Усі етапи мають бути під контролем від першого кліку до покупки. Якщо маркетолог не аналізує шлях клієнта, він запускає трафік в нікуди. Маркетолог – це стратег, який має приносити чистий прибуток, а не пояснювати, чому кампанія ще не розкачалася. Працюємо не процесами, а на результат.